Привіт, друзі, народ! Починаємо знімати чергове відео. Останній разу я казав, що все, в цьому році це більше посилок не буде. Але я помилився. Ще один постачальник, ще одна посилка, ще одна розпаковка. Тому дивимося уважно, підбираємо, пригадуємо, можливо, щось ви з цього замовляли і щось очікували. І залишилося тільки вам подивитися це відео і звернутися до мене про відправку чи зайти в магазин. Що у нас тут? Ну, по-перше, мене попередили, що тіпоти недорогі, прості тіпоти, більше не поки що не будуть їхати. Залишилось на складі всього 75 штук, тому мені знадобилося прийняти важке рішення і викупити їх двадцяточку. Тому, в принципі, весь цей ящик в основному це 20 штук тіпотів. Так, підберемо зараз ось те, що тут у нас є, і будемо вам показувати, що є. Да, тіпоти по 750 мл, одна штука 350 гривень, недорогі, прості, хороші. Все, з цим зрозуміло. Рахуємо 4, да, 5 рядів по цей. Далі, все забрали. Дахунпао недорогі по 300 гривень за плиточку. Тому прийшлося ще докупити. Ройбуш карамель, це у мене вже замовили його. І ну, краплі шампанського, ароматизований чай, там з всякими ділами. У мене донька його п'є. На жаль, отак. От любить вона таке. І що? Далі у нас іде в стіках чагао, смола пуера з жасміном. Замовили мене, є клієнти, яким подобається жасміном. Ось, в принципі, і все. Тому, так, шукаю свій стік. Кого цікавить справжній гарний китайський чай? Цікавить посуд до чаю, чабані, гайвані, чахаї, чахе, все, що ти хочеш, ножі для пуеру, ну, будь-що, що знаходиться в ареолі чайного мистецтва, звертайтеся, я вам готовий допомогти. Якщо тебе цікавлять китайські чаї, знову ж таки, будь-які, окрім жовтого, хоча я його теж можу привезти, я маю білі, зелені, червоні, улуни різноманітні, шу і шен пуери, і навіть хейча, це чорний, справжній чорний чай з пліснявою аньхуа. Дуже крутий, між іншим, рекомендую. Номер, за яким ви зможете знайти мене, 097 645 44 98. Все, на цьому до зустрічі і з Богом.